Владимир, действительно ли достижения правильные и путь правильный, и мы на правильном пути?
Цікаво, що в нас всі уряди і ті, хто прихильні цим урядам, навчилися дуже добре маніпулювати статистикою. Наприклад, сьогодні вже два рази в цій передачі прозвучало, що ми маємо зростання промислового виробництва на два відсотки за дев'ять місяців дві тисячі шістнадцятого.
Ви не згодні з цими цифрами?
Я з цими цифрами згоден, але давайте згадаємо, що уряд Гройсмана працює з чотирнадцятого квітня. Так от, якщо взяти статистику, подивитися, що в нас було в першому кварталі дві тисячі шістнадцятого року, тоді зростання промислового виробництва було три цілих сім десятих відсотка. Нескладні арифметичні підрахунки показують, що, скоріше за все, до речі, немає ще повністю даних за вересень, я трошки більше зупинюся, що якраз за півроку, коли був уряд Гройсмана, в кращому разі це було, було нульове зростання промислового виробництва. Бо найбільше зростання відбулося в першому кварталі. Ну, це, так би мовити, щодо маніпуляції цифр. Дійсно, принаймні можна говорити про те, що припинилося падіння промислового, промислового виробництва, і е, це дуже добре. Що ще можна сказати про уряд Гройсмана? Якщо порівняти його з урядом Яценюка, то можна побачити дійсно певні позитивні речі. Наприклад, в уряді Гройсмана немає випадкових людей чи менше випадкових людей, і принаймні немає іноземців, які не пов'язують своє життя з Україною. Хотів би нагадати, що в уряді Яценюка було багато іноземців, зараз цього уряду немає, і ці люди казали, що вони люблять Україну, що вони будуть тут жити, що вони віддадуть багато для того, щоб побудувати в Україні краще життя і краще суспільство. Питання, де вони? Наприклад, де зараз колишній міністр економіки Абромавичус? А принаймні в цьому уряді працюють люди, які живуть в Україні, і я сподіваюся, які переживають за Україну і які і далі планують жити в Україні. Принаймні таких відвертих іноземців і відвертих шукачів пригод в цьому уряді немає. Досягнень, на превеликий жаль, ми вже говорили про промислове виробництво, якихось особливих досягнень теж немає. А можна сказати, що я хотів би повернутися до теми, чому в нас сталося падіння промислового виробництва, приміром, в липні та серпні, місяць до місяця. Ми маємо великі проблеми саме в тій галузі, якою має керувати уряд. Бо в Україні ж уряд все-таки не за все відповідає, і ми всі чудово розуміємо, що в Україні парламентська президентська республіка, вона лише на папері. А де-факто ми маємо президентську республіку, і в нас основним політичним гравцем є президент України. Це реалії, в яких ми живемо, і, в принципі, в Україні так було майже завжди. І з цієї точки зору, мабуть, для України трошки краще, що Президент і прем'єр-міністр зараз належать до однієї політичної сили фактично, бо трошки припинився цей конфлікт, і можна дійсно більше зробити для країни. Питання, чи, чи це робиться. Повертаючись до виробництва, у вересні та серпні ми маємо великі проблеми з роботою Укрзалізниці. І я думаю, що в вересні ми теж будемо мати спад промислового виробництва через те, що Укрзалізниця банально не може перевезти продукцію, не може перевезти сировину, не може перевезти зерно в повному обсязі, як, як це потрібно, як на це є попит, як це можна робити. Тут мої колеги, я знаю, дуже багато можуть говорити, я просто дуже багато приймав участі в тих рішеннях, що проблеми в Укрзалізниці, там вони накопичувалися роками і десятиріччями.
Да, и они сейчас скажут, да.
Там не купували вагонів і так далі. Це можна Так, це можна обґрунтовувати.
Це правда?
Але, шановні, Укрзалізниця в вересні простояла тому, що там не було палива, маючи на рахунках сім мільярдів гривень. Паливо, ця проблема не накопичується роками. Паливо купується за два тижні. І е, те, що свого часу це не було зроблено, це викликає, це, це дійсно велике питання. Добра новина, що дійсно, що ми бачимо, що принаймні уряд цими проблемами переймається. І коли ця проблема була доведена і до прем'єр-міністра, проводили наради, і проводили наради із ситуації в сільському господарстві, і ситуації в гірничо-металургійному комплексі, і щось намагаються зробити, якось намагаються реагувати. Люди, можна сказати, намагаються щось зробити, не виходить. Поки що не виходить, не все виходить. У багатьох випадках це не вина уряду, але, як ще казав перший президент України, маємо те, що маємо. Тобто
Спасибо.